Некомпетентність, службова недбалість та корупція наших можновладців останні десять років значними темпами знищують нашу країну. Попри письмові та усні звернення до органів так званої державної влади, на території країни відбувається хаос. І сьогодні ми перебуваємо під Міністерством інфраструктури України, де будуть намагатися узаконити незаконне будівництво дороги до Національного військово-меморіального комплексу, будівництво котрого відбувається з багатьма порушеннями чинного законодавства України. Нагадаємо, що будівництво Національного військово-меморіального комплексу на території Мархалівського лісу з самого початку почалося зі значних порушень.
Оскільки ця нарада, яку ми прийшли зупинити, якраз говорить про те, що йде легалізація, йде підміна понять. Замість законів у нас наради, замість дозволів у нас якісь протокольні доручення. Ми тут, щоб нагадати чиновникам, що вони мають діяти згідно дев'ятнадцятої статті Конституції в межах і в спосіб, визначених законом. Одні на одних перекидають, футболом займаються. І як результат нарада віце-прем'єра тут, в Міністерстві інфраструктури. Намагаємося потрапити всередину, намагаємося всіх небайдужих завести на нараду, щоб нас почули. Міністр, який зараз проводить нараду, не хоче підписувати наказ про позапланову перевірку. Отже, ми вимагаємо, щоб спустились посадові особи вниз і пояснили свою позицію. Чому замість позапланової перевірки проходить позапланова нарада? Нас не хочуть прийняти
Скажіть, будь ласка, ви можете позвонити в прийомну до Кулеби? А, до його, до його народ прийшов.
до міністра
Нехай він не боїться і вийде. Ми хочемо показати йому документи, що він підписав.
Звернення, яке я можу в когось забрати.
є звернення, але ми хотіли доповісти на нараді. Ми хочемо, щоб зараз на нараді підняли це питання, внесли в різне, бо зараз буде розгляд різного. І на нараді посадові особи підтвердили, що вони взяли для розгляду висновок експерта, ось він з печатками, офіційно подається не в пошту, а для того, щоб на нараді цей висновок, хто там є зараз? Кулеба є міністр?
Тихо, тихо, стоп, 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 ребят, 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 стоп, стоп, стоп.
Тихо.
В чем дело? Стоп, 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 ребят, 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 стоп, стоп, стоп.
Не понял.
В чем дело? Тихо, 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 тихо.
Руки распускать не надо.
Успокойся, я тебя снимаю. Смотрите, что вони роблять. Ребята, что, что ты ко мне лезешь?
Руки распускать не надо.
Я тебя отталкивал от себя, что ты ко мне лезешь?
Не надо подходить ко мне вплотную.
Я журналіст, будь ласка, не вчиняйте дії стосовно журналістів, будь ласка, що ти мене толкаєш?
Добре, не надо подходить.
І не заважайте працівникам поліції.
Що, прав, що, що?
Не заважайте.
Що? Дивіться, що робиться.
Стійте позаду.
Реально, провокатори. Я журналіст, будь ласка, не чіпайте мене, я проводжу журналістське розслідування.
Я розумію, але ви заважаєте працівникам поліції.
Ви перешкоджаєте журналістському розслідуванню. Будь ласка, ви порушите закон зараз.
Я ще раз вам повторю. Я ще раз вам повторю, ви заважаєте працівникам поліції.
Я маю право знімати, я знімаю.
То знімайте.
Куди ви його повели? Хлопці, стоп, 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 стоп. Ви провокатор. Навіщо ви провокуєте людину? Навіщо ви провокуєте людину? Стоп, стоп, стоп. Тихо, тихо, стоп. Чого ви до нього доколупалися? Що він вам зробив?
Давайте вічливо.
Що він вам зробив?
Слова полізли, доколупали.
Успокойся, успокойся.
Напали на журналіста!
Дивіться, блядь, що ви робите? Що ви робите? Тихо, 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 що? Дивіться, пакують за правду.
Руки приберіть. Я говорю ще раз, шановні, будь ласка, надайте
Стоп! Будь ласка, перестаньте. Смотрите, як ламають. Ламають журналістів, нема свободи слова в Україні, нема. Нема свободи слова, Кулеба, вийдіть!
Б'ють людину, подивіться, що відбувається. Прямий ефір, будь ласка, подивіться, що робиться.
Все, все, все,
Поліція б'є людей! Поліція б'є людей!
Дай наручники. Ладно, дай руку дам, сука! По какому основанию, объясните, спецсредства предъявляются?
Поліцейський перевищує свої повноваження.
Перевищує.
Службові. Поліція знищує українців.
Ребята, кто его задерживает? Ваша фамилия, имя, отчество.
Бачите, що робиться? Нема свободи слова в Україні. Бачите, як усе ведуть. За свободу слова, блядь. Нема у нас свободи слова. Підроблюють документи, блядь, і ведуть хлопців. Сразу підбігають і починають, і почи, і починають сразу військові документи. Покажіть ваш військовий обліковий документ, будь ласка. Бояться правди. Представте, стоп, представтесь, будь ласка. Хто ви такі? Хто ви такі? Представтесь, будь ласка. Стоп. Будь ласка, представтесь. Хлопці.
Кто меня сейчас похищает?
Представте, хто, хто, хто його забирає? Хто, хто, хто його
Поліція похищає,
Кто забирает?
забирає?
Машину
похищає чоловіка.
Хто його забирає? Ваше прізвище, будь ласка.
Поліція відмовляється представити.
Представтесь, будь ласка, хто ви такі? Ви представте. Чому ви не представляєте? Не трогайте мене! Представляєте. Дивіться, чому ви не хочете представлятися? Що ти мене толкаєш? Ти мене толкаєш?
Шановний, зараз будете затриманий, я говорю. Ви чуєте мене?
Що ти мене трогаєш?
Я говорю, відійдіть від службового автомобіля.
Хто тобі дав право? Хто тобі дав, хто тобі
Відійдіть від службового
Побили,
дав право мене
автомобіля, будь ласка.
б'ють журналістів.
трогати?
Я вам що, я обмежую, три
Хто тобі дав право мене толкати?
В Україні б'ють журналістів поліцейські.
метри станьте від мене. Я як поліцейський, я обмежую.
Тихо на песик толкнув.
Це ганьба.
Дуже добре.
Не толкайте мене.
Це просто наказ, очевидно, міністра М В С нового реформованого.
Не толкайте мене, сказав. Нема свободи, нема свободи слова. Це такі поліцейські.
Тож сьогодні під час мирної акції під Міністерством інфраструктури на нашу організацію та безпосередньо громадськість відбулася спроба тиску з незаконним використанням поліції та співробітників Т Ц К. Поліцією та співробітниками Т Ц К були проігноровані всі норми міжнародного права. Та затримали людину, котра в складі нашої організації бореться з усім безладом, що відбувається в нашій країні. Також я розцінюю це як спробу тиску відносно безпосередньо мене та громадської організації Бюро по боротьбі з екологічними злочинами з боку правоохоронних органів та державних структур. Також окремо зауважу, що безпосередньо представниками поліції було спровоковано конфлікт та почалося застосування фізичної сили всупереч чинного законодавства України.